Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як в обласному центрі відзначили день народження міста? Хто приїхав до древнього Лучеська на княжий бенкет? Де у дитячому садочку юні будівничі зводять замок мальовничий? Кому дістався кубок переможця з дворового футболу? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочався минулий тиждень святом для гурманів, четвертим фестивалем вуличної їжі «Луцьк Фуд Фест». Цього разу у стінах замку Любарта зібралися представники ресторанів, кав'ярень, піцерій, торговельних закладів, аби продемонструвати ексклюзивні страви і змінити уявлення лучан про вуличну їжу. Організатори дійства врахували усі побажання гостей минулих фестивалів, а відтак втілили багато нових творчих знахідок, які додали іміджу не тільки святковій імпрезі, а й нашому місту.
Фестиваль вуличної їжі, який вчетверте зібрав лучан та гостей нашого міста на свято вишуканого смаку, цього разу запросив вирушити у гастротур. Таку ідею запропонували організатори дійства, спеціалісти відділу у справах сім'ї та молоді Луцької міської ради.
Основним таким посилом четвертого Луцькфудфест гастротур являється забезпечення максимальної кількості кухонь світу. Ось саме на цьому фестивалі в нас представлено більше тридцяти різноманітних кухонь світу. Ну, саме перша якби ціль – це демонстрація і дегустування.
Оскільки фестиваль ініціювали молодіжні організації нашого міста, то й підтримали його теж молоді, креативні ресторатори, розуміючи, наскільки важливо вже сьогодні подбати про майбутнього клієнта. Отож і не скупилися на презентаційні наїдки та напої, приваблюючи відвідувачів запахом та асортиментом смаколиків. Оте розмаїття страв відзначили і закордонні гості нашого міста.
E, no, różnorodność, e, jeżeli chodzi o wybór jedzenia.
А ще організатори фестивалю подбали, аби на численних ігрових майданчиках знайшли собі заняття до душі найменшенькі лучани, бо ж не хлібом єдиним чи смаженими ковбасками живе людина.
До слова, вперше ми побачили дефіле юних моделей, які демонстрували національний одяг країн-учасниць фестивалю. Отож свято їжі вийшло за межі споживницьких інстинктів, ставши таким собі святом родинного відпочинку. Ось гості з Німеччини стверджують, що справжній бренд вуличної їжі демонструє сьогодні фірма «Дмитрук Гріль», спеціальний автомобіль якої здатний за лічені хвилини стати фабрикою фастфуду у будь-якому куточку міста.
We come from Germany, close to Munich, and we are uh, here for the first time now in Ukraine, and very impressed about the new technologies for fast food systems and new systems about your markets.
Ми приїхали з Німеччини, з Мюнхена, і на Україні уперше дуже вражені новими технологіями фастфуду і новими системами ваших ринків.
So it's very impressive for us to see that in market.
Сподіваємося побачити їх у недалекому майбутньому на усіх торговельних місцях України.
You will see it, I hope, again in the next future in the whole Ukraine.
Залишається додати, що упродовж двох днів у замку на фестивалі вуличної їжі побували більше чотирьох тисяч лучан та гостей нашого міста. А молодь пошуком цікавих ідей довела здатність мислити креативно і сприяти іміджу Луцька такими яскравими імпрезами.
За численними святковими культурно-масовими заходами, якими був наповнений минулий тиждень, луцький міський голова Микола Романюк ще й переймався готовністю шкіл та дитячих садочків до нового навчального процесу. Адже вперше цього року за парти сядуть більше трьох тисяч маленьких лучан. Зрештою, галузь освіти, як і здоров'я, завжди є пріоритетними для очільника громади. Тому й прискіпливо інспектував Микола Романюк ті приміщення, які стануть другою домівкою для дітей нашого міста.
У листопаді сонячний годинник дитячого садочка номер вісім, що на Вересневому, розпочне відлік сьомого десятиліття. А сьогодні цей навчальний заклад влаштується зустріти своїх вихованців під новим шатровим дахом, на встановлення якого з міського бюджету виділили більше шестисот тисяч гривень. Металочерепиця замінила потрісканий шифер ще радянських часів, а будівельникам залишається тільки закріпити водостічні труби. До слова, цей садочок має свою бойлерну систему, що робить його незалежним від постачання гарячої води. Відтак місцева влада потурбувалася і про гідрохімічне очищення системи. Побував Микола Романюк і у ліцеї числом двадцять чотири, де капітально відремонтовано найбільший і найвищий спортивний зал нашого міста. Тут замінили не тільки підлогу, виклавши її міцною вологостійкою модриною, а й нанесли розмітку, що відповідає європейським стандартам. Крім того, тут облаштували роздягальні, і відтепер у спортзалі можуть займатися учні відразу чотирьох класів. До слова, цього року спортзали відремонтовано ще у двох навчальних закладах міста – двадцять шостому та школі номер дванадцять. Відвідали цього дня і дитячий садочок номер двадцять вісім, специфічний, де вчаться чути світ діти з особливими потребами. Для них облаштували приміщення нової, шостої групи, до якої долучиться ще з десяток дошкільнят, до тих півста, що вже відвідують садочок. До слова, сюди привозять дітей з усієї Волині, які можуть перебувати тут цілодобово. Принагідно нагадаємо, цього року три садочки Луцька поповняться нововідкритими групами, на що з міського бюджету виділено майже мільйон гривень.
Завершили огляд освітніх закладів міста у навчально-реабілітаційному центрі «Надія». Тут здобувають знання двісті сімдесят особливих школярів, для яких є навіть спеціальні навчальні предмети соціально-побутового орієнтування. Міністерство освіти вимагає встановити у цьому закладі два підйомники для дітей, хоча тут всього вісім школярів-візочників, для яких організовано навчання тільки на першому поверсі. А Микола Романюк вважає доцільним додати коштів на щоденне харчування школярам. Цього закладу до дев'ятнадцяти гривень, а у усіх інших школах міста ще п'ять гривень. Для чого з бюджету до завершення року додатково виділять сімсот десять тисяч гривень.
На сьогоднішній день інформація там, де бували, школи готові. Сказати сьогодні, що сто відсотків я не маю права, тому що мають об'їхати всі школи, але я не думаю, що десь виникнуть якісь питання, якісь проблеми. Але все, що стосується чистого забезпечення, це все вже на сьогоднішній день зроблено.
Залишається додати, що якби не фінансування п'яти закладів профтехучилищ міста Луцька, то для школярів нашого міста можна було б виділити ще більше сорока мільйонів гривень. Втім, то вже тема іншої розмови. А сьогодні місцева влада разом з меценатами потурбувалася про дітей, яких ми називаємо особливими. Це з ініціативи Луцького міського голови Миколи Романюка вже у шосте відбулася акція «Скоро до школи», до якої відібрали сто вісімдесят маленьких лучан, щонайперше тих, що підуть у перший клас. Серед них сироти, діти малозабезпечених родин, ті, що потребують соціальної підтримки, і Софійка Голюк, найменшенька з трьох дітей, батько яких загинув у зоні АТО.
Да, дуже дякую за те, що допомагають, не забувають. Так як маленьку збираю в перший клас, дуже багато треба на то все коштів. І навіть приємно те, що не так той рюкзак і ті канцтовари, що дадуть, бо так як троє дітей, а те, що навіть увага, що не забувають.
Софійка навчатиметься у навчально-виховному комплексі номер дев'ять разом з двома старшими братами. До слова, окрім ста п'яти першокласників, подарунки до школи отримали і вісімдесят дітей, батьки яких сьогодні воюють на сході України. Про це подбав Володимир Цибульський, директор підприємства ес ка еф «Україна», який третій рік поспіль переймається долею особливих дітей Луцька. І тільки цього року на шкільне приладдя не пожалів більше ста двадцяти тисяч гривень. Долучилися до акції і працівники фірми «Благомед», вручивши кожному першокласнику сертифікати на десять сеансів у соляній кімнаті. Словом, не перевелися ще в нашому місті меценати, яких ми називаємо соціально відповідальний бізнес.
А ще минулого тижня юні будівничі дошкільного закладу номер двадцять шість створили замок мальовничий, такий собі подарунок до Дня міста Луцька. Це не просто мала архітектурна форма для організації дозвілля дітей, а мініатюрна копія Луцького замку, яка дозволить формувати у малечі знання про історичну пам'ятку і любов до рідного міста. А ще це виховання національно-патріотичного духу і приклад для дорослих, як облаштувати різні куточки древнього і вічно молодого Луцька.
Цього дня побачити історичний архітектурний комплекс Луцька у мініатюрі прийшли до дитячого садочка номер двадцять шість численні гості, директори усіх дошкільних закладів міста, батьки вихованців і спонсори, адже без їхньої участі не став би цей острівець дитинства закладом громадянського виховання, де для ста сімдесяти восьми дошкільнят Луцьк став маленькою батьківщиною.
Тут кірха, і костел, і синагога, тут і собор, і церква просять Бога, щоб Луцьк наш ще довго простояв і весь народ у місті процвітав.
Отож і відзначив Микола Романюк особливими подяками тих, хто неспокоєм душі та активною громадянською позицією створює малий архітектурний комплекс у дитячому садочку номер двадцять шість. Привітав юних будівничих і сам князь Любарт, завітавши на свято зі своєю дружиною. А луцький кликун оголосив наказ збудувати тут ще й візну вежу і позивними нашого краю означив найголовнішу подію дійства. Перший камінь у будівництві в'їзної вежі заклав сам міський голова разом з вихованцями дитячого садочка. Для малечі, можливо, то був дещо ігровий момент, а ось для Миколи Романюка це дійство означає дещо більше, аніж будівництво вежі, до якої треба вкласти більше ста цеглин. Очільник міста хоче, аби діти навчилися будувати свої замки.
Сьогодні закладена цеглинка не в будівництво вежі в'їзної, ну, символічної вежі в'їзної, а закладена ще одна цеглинка в свідомість наших дітей, тому що потім вже важко людину змінити, свідомість її важко змінити. А ось саме такими заходами, такими дійствами ми прививаємо в дітей любов до рідного міста, любов до нашої держави, до його, до її традицій.
Оскільки дійство відбувалося саме у день так званого яблуневого спаса, то кожен учасник свята отримав освячене яблуко, древній символ мудрості і знань, яких навчатимуть у дитячому садочку номер двадцять шість нашого міста.
А ще луцький міський голова Микола Романюк цього року ініціював чемпіонат міста з дворового футболу, тим самим означивши підтримку чемпіонату європейських грантів у Франції. Там провальний виступ української збірної довів, що майбутніх чемпіонів потрібно готувати ще з маличку на рідній землі. А перші змагання у Луцьку з дворового футболу виявили, якщо і не зірок світового футболу, то закоханих у цей вид спорту багатьох лучан.
Фінальні поєдинки з дворового футболу відбувалися на полі з синтетичним покриттям навчально-виховного комплексу номер дев'ять команд у складі чотирьох гравців та воротаря. Ще у травні до турніру зголосилися сімдесят дві команди, серед яких сорок дорослих і тридцять дві дитячо-юнацьких. Таким чином, чемпіонат з дворового футболу зібрав шістсот сорок два учасники. Варто зазначити, поєдинки судили ліцензовані арбітри Федерації футболу Луцька, а гравці команд запекло боролися за кожен м'яч. Якщо дорослі демонстрували хоч якусь техніку, то діти кидалися у бій з відчайдушністю приречених. До слова, у складі дорослих грали ті, кому виповнилося двадцять і більше.
Отож, під час матчів не бракувало жовтих карток, видалень, роботи медикам, а долю поєдинків почасти вирішували пенальті, вірніше, перший незабитий одинадцятиметровий. За півгодини фінальної гри Микола Романюк вітав переможця першого чемпіонату Луцька з дворового футболу серед дітей та юнаків команду «Верес-два».
Ну, дуже сильні були суперники, було тяжко грати, але було гідно грати і було все, ну, чудове, відповідальність поля, ну, все, організація мені сподобалась. Ну і що, головне, що перемогли, і будемо на слідуючий рік так само, думаю, знову візьмемо перше місце.
А дорослі гравці відзначали високий рівень організації турніру. Тут треба згадати добрим словом спеціалістів управління з фізичної культури та спорту Луцької міської ради. Для них слова вдячності футболістів чи не найкраща нагорода.
Значить, чемпіонат був проведений на вищому рівні, ми дуже довольні. Приймали участь в нас, наприклад, в команді і грає і тато, і син грає. Син його, от Антон, забив сьогодні чотири гола, я думаю, це найкращий був гравець на цьому турнірі. От. І що, хочу подякувати організаторам цього турніру, побажати всім здоров'я, займайтеся спортом.
А міський голова Микола Романюк бачить у таких турнірах дещо більше, аніж просто гра у футбол. І не тільки здоровий спосіб життя, який пропагується у нашому місті.
А будуть дітки грати, будуть батьки біля них також там чи вболівати, чи грати, бо тут є ж і старші команди, і молодші команди. Ну і дуже приємно, що сімдесят дві, сімдесят два двори відгукнулося. Це дуже добре, це діти грають в футбол, це діти, перепрошую, не бігають по підвалах, підворотнях. Що тут гріха таїти? Навіть у тих шістсот, майже шістсот п'ятдесят учасників, які прийняли участь, я впевнений, що в слідуючому році буде більше тисячі.
Відзнаки та нагороди цього дня отримали не тільки команди-переможці турніру, згадали і найкращих гравців, воротаря, найповажнішого за віком футболіста, якому шістдесят один рік, навіть вболівальників. Словом, чемпіонат з дворового футболу відтепер стане традиційним у нашому місті.
Якщо згадати найцікавіші імпрези, які відбулися минулого тижня у рамках святкування Дня міста Луцька, то без сумніву це перший фестиваль середньовічного духу «Королівський бенкет», організований спеціалістами управління туризму та промоцій Луцької міської ради. Історична реконструкція була наповнена співом і танцями, рицарськими поєдинками, словом, усім, що нагадало нам той час, коли наше місто іменувалося Лучеськом Великим.
Дорогою від Братського мосту до Замкової площі, де вже чекали учасників дійства князь Любарт зі свитою, до процесії на чолі з князем Вітовтом приєднувалися лучани та гості нашого міста. А відтак перед в'їзною вежею зібралися не тільки члени історичної реконструкції у старовинних строях та рицарських обладунках. Саме вони привернули увагу тих глядачів, які не побоялися полуденної спеки і прийшли на свято, організоване спеціалістами управління туризму та промоції Луцької міської ради.
Кожен має в цьому житті пам'ятати свою історію про те, що було раніше, А, що здобували, як робили, як було раніше і як привноситься це в нове життя. Можливо, щось таке цікаве буде.
Насправді, саме ось такі дійства образно і яскраво передають нам епоху часів Вітовта і Любарта, і саме ось таким чином підписували хартії про співпрацю та дружбу очільники громад, як луцький міський голова Микола Романюк та представник Київського князівства. Сьогодні цей документ має символічне значення, а ось дійство, яке презентували лучанам більше півсотні гостей акторів з Києва, має право на життя.
Ну, в першу чергу, е, безперечно, це цікавий захід. Захід, е, він сам собі містить, ну, десь, скажімо так, е, історичну реконструкцію, повернення до тих подій, які були е, багато століть тому.
Вітає тебе, князю великий, отчина і нащадкам твоїм прохання наші, а нам усім обов'язок дбати за процвітання міста нашого і все сущого в ньому, бояр державних і простолюдинів, торгового люду і ремісного, воїнства і духовенства.
Сьогодні все старе місто, ну, скажімо, тут Замкова площа і інші, вони відновлена інфраструктура. Сьогодні тут лучани можуть просто пройтися, просто відпочити, тому що тут дуже багато організовано цікаво, і хочемо, щоб воно тут ожило, щоб на цій площі також проходили фестивалі, заходи, адже тут теж дуже цікаво.
Чим ще дивували учасники княжого бенкету, то запашними медами та смаколиками і запеклими рицарськими поєдинками за чарівних красунь, яких цього дня насправді на замковій площі було багато.
Е, Мені дуже подобається цей захід. Я вперше бачу лицарські бої, і це дуже круто. Шкода, що трошки небагато зараз народу. Я думаю, через те, що трохи спекотно, але це дуже важливо. Я думаю, і дітям, і молодшим поколінням, і старшим треба до цього приурочуватися, спостерігати, якби більш пізнавати нашу історію.
Цього дня учасники королівського бенкету нагадали нам з'їзд європейських монархів тисяча чотириста двадцять дев'ятого року. Сьогодні ми творимо у нашому місті Європу сучасну, зберігаючи при цьому наш національний дух і традиції.
А продовжимо випуск сюжетом з урочистостей, присвячених дню народження міста Луцька. дев'ятсот тридцять один рік минув з того часу, як вперше наше місто було згадане в Іпатівському літописі часів Ярослава Мудрого. Щоправда, за археологічними дослідженнями Луцьку не менше тисячі років. Але ця історична несправедливість аж ніяк не вплинула на перебіг свята, яке розпочалося урочистостями у Палаці культури обласного центру Волині.
Тут зібралися представники офіційних делегацій, що приїхали до Луцька привітати наше місто з днем народження. Серед гостей наші закордонні європейські партнери, друзі з багатьох міст України та Волинського краю. Вже давніми побратимами стали для нас представники громадських спілок Німеччини та Польщі. До слова, двадцять років громада Луцька співпрацює з громадою Любліна, і жодне місто України не має так багато міст-партнерів у Польщі, як Луцьк.
Miastami, krajami, rozwijała się jak najlepiej, bo chyba tylko we współpracy i we wspólnym zrozumieniu dialogu możemy czegoś coś budować, bo tylko, tylko przez, poprzez łączenie możemy coś stworzyć fajnego.
Бажаю лучанам і владі міста завжди такої чудової погоди, як і для усієї України, і аби ота співпраця між нашими містами, країнами розвивалася якнайкраще. А з спільним розумінням минулого можемо щось будувати у майбутньому, на наступні двісті років, що прийдуть.
Życzyłbym sobie takiego właśnie dobrej, kolejnych dwudziestu i następnych lat dobrej współpracy.
Na przyszłość.
Зрештою, тісна співпраця з закордонними друзями не тільки додає іміджу Луцька, а й дозволяє залучати інвестиції, бо прогнозовані та прозорі дії місцевої влади створюють сприятливий інвестиційний клімат для потенційних бізнес-партнерів. Отож, вітання гостей лучанам в особі міського голови Миколи Романюка були щирими, а подарунки від душі.
Я еще раз э, хочу выразить большую благодарность за то, что вы нас пригласили. Я э, то, точно так же приглашаю и ваших, вашу делегацию в город Гори. Это два побратима народа заслуживают жить в свободной стране. И мы этого достигнем. Я не сомневаюсь и вам желаю всего хорошего. И еще раз благодарю и низкий поклон павшим героям, защищая свою родину. Слава Украине!
Цього дня Микола Романюк отримував вітання з днем народження Луцька від найщиріших друзів нашого міста. Приїхали до нас гості з Волновахи, Бреста, Литовського Тракая, побратими з Німеччини і, звичайно ж, численних міст України. Відтак спільне фото засвідчило єднання дружньої родини у день народження нашого міста.
Я щиро від душі вітаю сьогодні лучан з днем нашого міста. Дякую всім лучанам за те, що вони такі є. Адже все те, що сьогодні зроблено в місті, це зроблено руками лучан, це зроблено спільно з лучанами. Я бажаю, в першу чергу, безперечно, миру на нашій землі. Бажаю лучанам здоров'я, бажаю сімейного благополуччя, бажаю щастя, бажаю удачі. Нехай збуваються всі наші мрії. І слава вам, шановні лучани!
Далі на театральній площі Луцька свято міста продовжилося урочистою академією, у якій взяли участь гості та мешканці обласного центру, міські голови попередніх років та духовенство усіх конфесій. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто ціною власного життя заплатив за незалежність і територіальну цілісність України. Відтак, найбільш хвилюючим дійством цього дня стало вручення державних нагород бійцям, які з честю виконали громадянський обов'язок там, на сході України. Керівники нашого краю висловили співчуття і тим родинам героїв, які ще чекають обіцяних президентом відзнак, адже війна у зоні АТО триває. А ще цього дня одним почесним громадянином міста Луцька стало більше. Це відомий скульптор Микола Головань отримав відповідну відзнаку за визнання громадою нашого міста безцінного внеску митця у розвиток культури і туристичної привабливості Луцька будинком ангелів, який впродовж півстоліття продовжує удосконалювати талановитий скульптор.
Ви знаєте, в цей гарний ранок я проснувся, думаю, ну я вже щось в тому відношенні заслужив від народу, від наших владних мужів, які зрозуміли, що не хлібом єдиним в тому житті, а ця духовність, яку я е, зроб- роблю і надіюсь, що Бог мені дасть здоров'я, я буду так само служити своєму місту. Я є патріот свого міста. І я горжуся тим, що я саме лучанин.
А ще цього дня ми побачили нову форму Луцької муніципальної поліції, яка відтепер стане обличчям нашого міста. Завершували урочисту академію з нагоди дев'ятсот тридцять першої річниці Луцька спільною молитвою не тільки за наше місто, а й за Україну. Далі численні масові заходи з нагоди дев'ятсот тридцять першої річниці Луцька вихлюпнулися на вулиці та площі обласного центру. За ініціативи Миколи Романюка до нашого міста приїхали найсильніші люди України, аби взяти участь у чемпіонаті дві тисячі шістнадцятого року. Журі очолював Василь Вірастюк, а родзинкою змагань став конкурс на транспортування важковагової техніки. Відразу зазначимо, не усім підкорилися автомобіль і трактор в одинадцять тонн, а серед абсолютних переможців Кубка України зі стронгмену варто відзначити у категорії до дев'яноста п'яти кілограмів Віктора Посудевського з Києва та Руслана Петруню, киянина у ваговій категорії більше ста десяти кілограмів. Саме він представлятиме Україну на чемпіонаті Європи у Фінляндії. Русланові дістався унікальний годинник від спонсорів, а ось свій Василь Вірастюк віддав Віктору Посудевському, який у Луцьку здобув звання майстра спорту, встановивши два нових рекорди України. А у замку Любарта тим часом розпочався вже традиційний двадцять другий фестиваль дзвонового мистецтва «Благовіст Волині», який робить нас добрішими, кращими, вселяє віру, надію та любов. До слова, цього року у фестивалі взяли участь більше двадцяти учасників з України, Польщі, Санкт-Петербурга та Москви. Щемливим дійством цього дня стало вручення вишиванок дітям, чиї батьки загинули на сході України під час антитерористичної операції. Це майстри відомого підприємства «Едельвіка» на початку акції презентували новинки сезону і найсучасніші моделі вишиванок, а далі разом з секретарем Луцької міської ради Юлією Вусенко вручили сорочки дітям. Варто відзначити, керівництво «Едельвіки» ніколи не залишається осторонь життя громади і завжди підтримує лучан такими благородними акціями. Отож, лучани та гості міста мали можливість не тільки відпочити, а й придбати сувеніри та подарунки на вулиці Майстрів. Нею стала вулиця імені Лесі Українки, щільно заставлена прилавками з виробами народних умільців. Традиційно переважали вишиванки, що відлякували ціною, але найголовніше те, що асортимент на столах свідчив про невичерпні можливості наших майстрів. А ще до дня народження міста додали екзотики кришнаїти, вперше організувавши у Луцьку унікальне духовно-музичне дійство – катання візочка. Під час обрядової церемонії присутнім роздавали прасад – смаколики індійської їжі. До слова, Харе Крішна означає їжа життя, звичайно ж, духовна.
Отож, до пізнього вечора на театральній площі лунали пісні у виконанні популярних гуртів та виконавців, аби додати настрою мешканцям обласного центру радості, щастя, упевненості у завтрашньому дні. А завершувався день народження нашого міста вітаннями лучанам очільника громади Миколи Романюка. Це була кульмінація свята від квартету «Акорд» гімн Луцьку, який співали усі, хто цього вечора прийшов на театральну площу обласного центру Волині.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!